Я запрошую до слова Ярослава Миколайовича Пилинського, директора Київського офісу Інституту Кеннана, кандидат філологічних наук. Тема «Деякі особливості формування системи державного управління Московії та Російської імперії, їх вплив на стан розвитку державного управління Росії на початку 21 століття». Ми виходимо з того, що наша система держуправління зазнавала різних впливів. І цивілізаційних, і географічних, правових. Ну, власне кажучи, в даному разі, наскільки я розумію, ми зараз будемо говорити про один з таких впливів.
Дуже дякую, Володимир Миколайович, за запрошення взяти участь в цій конференції. На минулій я дуже вдячний вам за те, що є можливість звернутися до такої цікавої і важливої теми. На минулій конференції мені пощастило говорити про систему державного управління Сполучених Штатів. І на цей раз в мене фактично не було жодних сумнівів про те, що було б дуже цікаво звернутися до досвіду наших найбільших і найближчих сусідів. І, керуючись настановою пана Володимира Володимировича, який сьогодні з цього розпочав своє вступне слово, все-таки звернутися трошки до історії. Ясно, що це банально, всі знають, що історія на то історія, що вона нікого нічого не вчить. Але з іншого боку, історія все-таки допомагає подивитися, можливо, на сучасні реалії і зробити, для того, хто хоче це зробити, певні висновки і, можливо, навіть певні дії. Справа в тому, що нам дуже часто важко оцінити те, що ми маємо, не маючи ретроспективи і не розуміючи, звідки все це починалося. І, зрештою, чого ми хочемо досягти. Історія, будемо, для спрощення я буду це називати по-сучасному, державної служби, спочатку в Московії, а потім в Росії, в Російській імперії. І, можливо, якщо в мене буде пару хвилин, я ще звернуся і до Радянського Союзу. От, цікава, надзвичайно розгалужена, але все-таки вона має кілька дуже важливих відмінностей від, скажімо, історії розвитку державної служби в інших країнах, які оточують нас. Ну, зокрема, я тут буду відштовхуватися від прикладів Європи. Отже, в принципі, є два підходи до будування державної служби: вертикальний і горизонтальний. Вони комбінуються, вони обмежуються, вони певним чином переплітаються, але все-таки є досить чітко означені шляхи. Або громада, скажімо, регіон і, відповідно, держава, або навпаки, держава і далі вниз по вертикалі.
Так от, волею долі, і волею природи, і волею географічного розміщення, можливо, це зіграло вирішальну роль в історії Росії, природа спонукала організовувати державну службу саме в вертикальний спосіб. Якщо в Британії або в Франції, або в Північній Італії урожайність була 1 до 8, 1 до 12 зернових, що давало можливість кожній громаді або навіть кожному громадянину жити більш-менш безпечно і виживати за будь-яких, те, що називається, природних катаклізмів, то урожайність на території Залісся, тобто ядерної території, яке сформувало Російську імперію, спочатку Московію, було 1 до 2, 1 до 3. І якщо інколи сягало в окремі роки раз там на 10-12 років 1 до 4, то це було велике щастя. Таким чином, потрібний був дуже хороший, чіткий державний апарат, який би просто стежив за тим, щоб населення на підзвітній території не вимерло від голоду. І, відповідно, це і спонукало формувати державну службу таким чином, щоб вона забезпечувала постачання продуктів харчування цьому населенню відповідним чином. Це був один з важливих чинників, який збудував державну службу в Московії саме за вертикальною ознакою. Другий важливий чинник, який став, так би мовити, підтримкою цього, це те, що на відміну від європейських країн, де землеволодіння було феодальне, де кожен феодал, так би мовити, конкурував з іншим, в Росії в епоху, яка передувала Івану Грозному, почало складатися дуже чітке вотчинне землеволодіння. Я не буду зараз довго розповідати, як це працювало в ті часи, але хочу сказати, що завдяки цьому, по суті, кожен князь чи кожен землевласник був нероздільним господарем на своїй території. І коли Іван Грозний, по суті, знищив нобілітет Московії і об'єднав все це землеволодіння так чи інакше під своє власну руку, таким чином все населення цієї території перетворилося на холопів государів. Це ми можемо знайти і в фільмах, і в літературі, і це абсолютно цікавий і дуже важливий феномен. Відповідно, всі ті, хто були окольничими, там, кухарями, собачниками і так далі, вони зберігали старі назви, але їхні повноваження розширювалися з одного боку, а з іншого боку, ці люди Виконували, по суті, доручення свого володаря, будучи абсолютно непідзвітними тим, з ким вони працювали, тим, на кого вони, так би мовити, поширювали свою владу. І тут я хочу зупинитися на хвилинку і звернутися до цікавого міжнародного досвіду. В 1970 році в Італії, яка була дуже унітарною централізованою державою, провели децентралізацію. Її поділили, вона приблизно співмірна, до речі, з Україною. Її поділили на, здається, 25 територій і величезну кількість, частину повноважень з центру спустили на ці території. Десь приблизно всередині 80-х років стало зрозуміло, що одні території розвиваються бурхливо і швидко і, по суті, наздоганяють сусідню Францію і, наприклад, Німеччину. Інші території або стагнують, або відверто занепадають. Дослідники під керівництвом відомого фахівця з проблем місцевого самоврядування Роберта Патнема провели опитування в усіх цих територіях. Це дуже цікава історія. Вона була б корисна, я думаю, будь-кому, хто цікавиться управлінням або місцевим самоврядуванням. Але щоб не довго не розповідати, скажу тільки одне. Вони з'ясували дуже просту закономірність. Південні території, які свого часу в 11-12 сторіччі випереджали північні роздрібнені території, які були роздрібнені, тому що там була, по-сучасному кажучи, жорстка вертикаль влади, яка формувала їхній розвиток, дуже істотно відставали від північних територій в ХХ сторіччі. Чому? Там збереглася та сама система вертикалі влади, яка існувала під час боротьби з сарацинами, під час боротьби з різноманітними завойовниками. В той час як північні міста, які жили окремим життям і були, по суті, окремими державними утвореннями, республіками, сформували дуже цікаві горизонтальні зв'язки. І оці горизонтальні зв'язки, відродившись в Північній Італії у вигляді хорів, клубів взаємодопомоги, самопозик і так далі, по суті стимулювали економічний розвиток північних італійських територій, на відміну від південних, які продовжували існувати за жорсткою моделлю начальник і підлеглий.
Що передбачало конкуренцію не різних установ або різних людей на одній території, а за те, що називається увагу і гроші громади. Скільки конкуренцію окремих чиновників за увагу і любов свого керівництва. Так от саме цю модель, тому, зрештою, власне кажучи, досвід Росії тут не є чимось унікальним. Цю модель, по суті, сформував Іван Грозний. Тому розмови про те, що це там китайський вплив чи монгольський вплив, вони мають місце, вони, можливо, слушні, а можливо, з іншого боку, вони не є настільки справедливими. Тому що в Росії були створені такі природні, економічні і інші умови, за яких саме ця модель виявилася ефективною на цій території для того, щоб зорганізувати місцеве населення для тих цілей, які перед ним ставив їхній володар. Те, що ця модель принесла потім під час Ливонських воєн в Росії багато неприємностей, там, втрату однієї п'ятої чи навіть двох п'ятих населення, це вже інше питання. Справа в тому, як це працювало. Так от це працювало таким чином, що державний службовець був напряму підпорядкований своєму керівнику, не ніс жодної відповідальності перед місцевим населенням, і оскільки території і відстані були дуже великими, він змушений був дуже часто діяти на свій страх і ризик і виконувати свої обов'язки, керуючись, як це писалося, Божим провидінням або уявленням про Божий суд. Відповідно, кожен з нас, ми можемо уявити, має різне уявлення про Боже провидіння, про Божу руку і як це діло співвідноситься, так мовити, з реальністю. Все це ускладнювалося ще тим, що в Росії в цей час знайшло поширення, і воно тривало дуже довго, практика так званого кормлення, тобто годування. Кормлення виглядало так, що чиновника чи воєводу посилали на кормлення, у вотчину, де він мав перше завдання забезпечити центральну казну, тобто центральний уряд, надходженням відповідних коштів. З іншого боку, він не одержував жалування, тобто він не одержував від володаря ніяких коштів інших, і, по суті, був безконтрольним. Оскільки ідея була така, що не можна надовго посилати людину, бо вона обросте зв'язками, укоріниться і може стати теж небезпечною, може підняти бунт. Воєвод посилали на кілька років, там 2-3 роки максимум, може 3, ну, рідко коли надовше. Відповідно, одержавши з одного боку дуже великі повноваження, з іншого боку безконтрольну владу, з третього боку, не маючи жодних стимулів закорінюватися на цій території, воєвода мав можливість Будемо називати речі своїми іменами, збагачуватися настільки, наскільки йому дозволяла його фантазія, що, безперечно, не сприяло розвитку цієї території і її поліпшенню. Ситуація дещо змінилася після того, як протягом з плином часу Російську імперію очолив Петро І. Я не буду зараз зупинятися на табелі про ранги, яку він запровадив за німецькою моделлю. Але, як писали багато хто з ще тодішніх, ну, минулих російських оглядачів, взявши в Німеччині, або, ну, в Німеччині в широкому розумінні цього слова, все нібито краще, по суті, табель про ранги залишився інструментом дуже жорсткої централізації і, вибачте на слові, номенклатуризації державної служби, повністю поставивши державного чиновника під контроль влади і не даючи йому можливості, те, що називається, виявляти якусь ініціативу, виходячи з місцевих реалій, що, звичайно, дуже ускладнювало його роботу. Знову ж таки, повертаючись до того, що Російська імперія величезна, а вся влада була сконцентрована в столиці у центральних чиновників, чиновникам на місцях було дуже важко з одного боку комунікувати з центром, ну, тоді не було ні інтернету, ні телефона, нічого. Тобто листи йшли роками, і події вже змінювалися кардинально, коли вони доходили. З іншого боку, була величезна часова і територіальна прокладка між ними. Тому здійснювати ефективне керівництво на місцях, на жаль, в таких умовах було практично неможливо. До речі, для порівняння хотів би сказати, що Петровська адміністрація досить серйозно зросла. Якщо в часи Івана Грозного розрядний устав згадував лише приблизно 22-23 тисячі держчиновників, з них 2 чи 3 тисячі, які сиділи безпосередньо в Москві, то в петровські часи ця цифра зростає на порядок. До речі, дуже цікавий момент. По суті, номенклатура в російській бюрократії була запроваджена саме в цей час, бо саме цей розрядний устав і можна вважати початковим, так би мовити, початковою номенклатурою.
Ще один момент, який значною мірою впливав на розвиток бюрократії, це те, що уже пізніше, в часи Олександра І, видатний російський реформатор Сперанський, який, на жаль, не зміг з зрозумілих причин, про це пізніше, виконати свою мрію і реформувати російську держслужбу. Так от Сперанський запропонував, реформуючи, запровадити освітній ценз. Чиновники, які працювали згідно табелі про ранги, були абсолютно не зацікавлені в тому, що крім того, що займатися вислугою років і чинопочитанням, ще й складати якісь екзамени, ще й щось вчити. Тому опір був настільки сильний, що Сперанського відправили потім з подякою, по суті, в почесну ссилку до Нижнього Новгорода, і де він спокійно і закінчив своє життя, так, по суті, і не здійснивши цієї реформи. Натомість його, по суті, опонент Уваров, який всіляко протистояв цьому, написав спеціальну доповідну царю про те, що головне для чиновника – це вірою і правдою служити відповідно до Божого провидіння. За браком часу я просто не хочу це цитувати зараз так, як це написано в цих джерелах, тому що це, я сподіваюся, що Володимир Миколаївич надрукує збірку, і я подам йому статтю, і там все це буде.
Так, обов'язково, тим більше збірку ми передамо також і до колег в Росії. Обов'язково.
Треба сказати, що протягом всього 19 століття, я так розумію, що мені треба закруглятися. Протягом всього 19 століття були кілька, по суті, кожен новий цар намагався реформувати держслужбу. Він створював комісію. Комісія засідала інколи роками, але все це закінчувалося тим, що не відбувалося, по суті, жодних змін. Табелі про ранги проіснували, по суті, до жовтневої революції і закінчили своє життя декретом тимчасового уряду, який їх відмінив. Наостанок я хотів би наголосити ще на одному важливому моменті. Це бідність державного чиновника в царській Росії. Бідність була настільки велика, що вона просто спонукала чиновника якимсь чином займатися тим, що вже нібито відійшло в минуле, тобто кармеління. Досить сказати, що наприкінці 19 століття державний чиновник першого рангу одержав 21 тисячу срібних рублів, а державний чиновник, здається, 15-го рангу, тоді було 15 чи 16, там були періоди, коли це коливалося, одержував 67 рублів. Різниця в 600 разів.
Це говорить саме за себе, про те, наскільки ця система була керованою і ефективною за таких умов. Я вже не кажу про справедливість, це те, що називається категорія, яка тут не працює. І на закінчення буквально два слова про наступний період. На жаль, на превеликий жаль, радянська влада, проголосивши про відміну всіх чиновницьких благ і неблаг, про те, що кожна кухарка може керувати державою, і про те, що нам не потрібна така кількість чиновників, скасувала все це слідом за тимчасовим урядом. І якщо в Росії дореволюційній на 1913 рік на 174 мільйони населення працювало 253 тисячі державних чиновників, то в 2020 році на приблизно 150 мільйонів населення в СРСР вже працювало 5,7 мільйона чиновників. І, на жаль, це говорить саме за себе. При збільшенні керованість, на жаль, так і не поліпшилася. На закінчення я хотів би сказати, що, теж посилаючись на своїх попередників, що, на жаль, певним чином радянська система, успадкувавши кращі або гірші риси російської, дуже її удосконалила. Як вважає видатний американський економіст Менкур Ольсон, на жаль, покійний, Сталін був дійсно геніальним управлінцем. Він єдиний в історії державного управління зумів, знижуючи зарплату державного службовця, реально знижуючи, не тільки номінально, а фактично знижуючи, добиватися, і не тільки, добиватися збільшення ефективності праці. Якщо ми повернемося в наше минуле і глянемо, що ми пам'ятаємо з молодості, то з дитинства, ми легко дуже зрозуміємо, про що писав Менкур Ольсон. Але він просто, як людина зі сторони, легше зміг це оцінити. Він мав на увазі систему позагрошових винагород. За те, що людина одержить квартиру через 25 років, їй могли платити невелику зарплату, але вимагати від неї велику віддачу, відносно велику, яку вона могла дати. Таким чином, по суті, за обіцянку, там були машини і так далі, за обіцянку збільшувалася ефективність праці.
Мені здається, що нам треба краще знати наше минуле, і, зокрема, в цьому аспекті, якщо ми дійсно хочемо, щоб не ми, з нами все зрозуміло, але хоча б наші діти все-таки жили більш ефективно, більш вільно, більш щасливо і мали більше часу насолоджуватися життям. Навіть ті, які підуть працювати в державну службу. Дякую за увагу.